Доброго дня, всі шановні аграрії. Дякую, що прийшли на нашу зустріч, тому що тема ЗЗРів також є важливою, і ми зараз спробуємо про неї і поговорити. Тому в мене регламент аж двадцять хвилин, тому тільки конкретні випадки розглянемо, де, на нашу думку, можна зекономити, де не можна зекономити. Пробіжимося по культурах. Чим менше добрив ви даєте, тим більше конкуренцію ви створюєте саме бур'янів із вашою основною рослиною. Тому в даному сезоні, коли ви економите на доб-, на добривах, ви не маєте права ні в якому випадку допускати навіть проростання бур'янів, тому що вони заберуть всі доступні форми елементів, якщо ви їх не дали або мало дали. Соняшник. Соняшника ми е, поговоримо про всі три технології. У нас є ґрунтова схема, у нас є трибенурон стійка, сульфостійкі соняшники, також гренадер можна застосовувати. Є у нас Імпекс Дуо, це по імі технології соняшника, але на сьогоднішній день ми знову ж таки підлаштовуємося під ситуацію, що є. Ви зменшуєте кількість добрив, ґрунтова схема є обов'язкова при будь-якій технології, тому що не можна допустити бур'яни, які заберуть всю поживу. Бавовник сирійський, е, у нас проблема, яку виключно нормально можна контролювати в сульфостійкому соняшнику. Можна застосовувати, знову ж таки, якщо реальна проблема така, як ми бачимо на картинці, у нас ми вимушені працювати двічі трибенурон метилом по гренадером нашим, по трибенурон-стійкому соняшнику. Головне, перевіряйте стійкість самого гібрида, до скількох грам вони стійкі. Бавовник сирійський – це реальна проблема, яка поширилась по всій території України, якого треба контролювати як в соняшнику, так і в кукурудзі, і в інших культурах так само. Ще одна тема, наче ріст регуляція, додаткова опція, яку в цьому році е, хочеться зекономити. Ну, економія у нас перерахунок на гроші, знову ж таки, до падіння ціни на сьогоднішній день трошки впала ціна на соняшник, двадцять-тридцять кілограм соняшника вартує е, ріст регуляція соняшника. Е, можливо, вам ніхто це не казав, я скажу вам про те, що е, минулий рік у нас врожаї були малі, і той азот, який ви дали під пшеницю, під кукурудзу і мали низькі врожайності, він весь буде задіяний у надмірному рості соняшника. Тому така опція може бути навіть дуже-дуже потрібна, тому що коли соняшник виросте більше двох, а то й двох з половиною метри, ми маємо додатково, будем, можемо мати додаткові проблеми як з хворобами, так і взагалі виляганням його. Тому азот, надмірна кількість азоту перехідного, який він може достати соняшник з метрової глибини, вимагає вас обов'язково ріст регуляції в цьому році соняшника.
Е, що ж по сої у нас? У нас, знову ж таки, та сама ситуація. Соя є дуже поганим конкурентом за всі елементи за вологу на початкових етапах по конкурентам з бур'янами. У нас діючі речовини є багато, то ґрунтову схему у нас буде вартувати від двадцяти до сорока доларів додаткових. Це знову ж таки до сих пір йде постійні дискусії. У нас також було онлайн вебінар по так зване П Д В, підготуйся до весни, і там ми розглядали питання по сої, і багато дискусій якраз іде у нас по чи варто, чи не варто давати живлення під сою після нормального попередника. Да? Поки проводять люди дискусію, ми хочемо, щоб ці елементи, які є в ґрунті, щоб вони перейшли спокійненько у сою, а не в бур'яни. Тому ґрунтова схема на сої зараз багато господарств розглядають навіть на Г М О сою, якої у нас немає в Україні, да? Тому навіть там розглядають ґрунтову схему, а потім страхову, тому що, щоб зменшити е, саме конкуренцію сої з бур'янами за поживні речовини. Наша схема по страховому варіанту – це ацифен кломазон, Клодекс Про кломазон із Павом Екстра. Схема одна із найм'якших по відношенню до сої, хоча ми робимо деякі опіки. Забираємо ми повністю берізку, забираємо лободу і забираємо багато різних бур'янів, фактично вся дводолка, яка може бути, в тому числі проблемні об'єкти. Невеличкі опіки на сої – це не страшно, тому що з багатьма дослідами, що ми закладали, ці опіки не призводять до падіння врожайності. На початкових етапах розвитку сої це окрема тема, яка навіть потребує часткового стресу для кращої, для кращого гілкування. Тому дані опіки не, не варто боятися. Дана фотографія зроблена фактично на третій день після внесення. Новий трійчастий листочок спокійно відкривається. Кому будуть питання по е, сої, задавайте, підходьте до нас, прокоментуємо, можливо, розглянемо конкретну вашу ситуацію, тому що технологій багато і різних є, не, і треба підібрати захист саме під вашу технологію в конкретному регіону. Чи варто десикувати сою? На жаль, така ситуація була в цьому році, і е, затримання вегетації сої призвело і надмірна кількість опадів в осінній період, то мали проблему, і на сьогоднішній день, да, дуже багато Рівненська, Волинська область, ну, фактично сої вже немає, тобто вона вже її передисковують і на цьому все. Тому мінімалізуйте ризики, дивіться, що варто, що не варто, звертайте увагу на погодні умови, пристосовуйтеся до них. Робіть непопулярні якісь рішення для того, щоб мінімалізувати втрати.
Чи можна зекономити на ЗЗР у пшениці? Тут буквально пару хвилин. Я думаю, що на дані культури, якщо йде зменшення кількості азоту, і середні цифри по регіонах, візьмемо середній гумус, да, і все, це все можна рахувати, коли в нас стабільна кількість опадів і достатня кількість інших елементів. Да, просто по азоту під, під, підводимо. І коли, слідуючий слайд, і коли у нас весь захист, перше внесення, якщо у нас немає проблем із хворобами, якщо у нас мала кількість азоту, ми спокійненько можемо зменшувати норму застосування по фунгіцидах, йти по мінімальній нормі і таким чином заощадити кошти. По інсектициду, знову ж, якщо немає шкідника, ну його він точно буде, тому по інсектициду на перше внесення ми не зекономимо, тому що у нас є муха, яка лишилася з осені, да, яку дуже багато була проблематика цього року. І тому по інсектициду не вийде, по, цьому, по гербіцидному також ні. Друге внесення ми можемо замінити, якщо у нас малу кількість азоту ви запланували, вам не потрібно давати стробілуринову групу, тому що надмірна, надмірна стимуляція не має ніякого сенсу, нема що стимулювати, тому що їй не буде що їсти. Тому замінюйте на більш дешевший сегмент без стробілуринів. Тобто у нас фунгісил із стробілурином, маестро без. Тіаклотрин М, ну, в більшості випадків моніторинг показує про те, що у нас на прапорцевий листочок обов'язковий є захист інсектицидний. І третє внесення, в залежності від регіонів, підбираємо норму діючих речовин і дивимося на погодні умови, скільки треба давати, скільки ні. Тому на пшениці наша думка все ж таки можна зекономити до сорока доларів на гектарі на засобах захисту рослин, якщо на це складаються погодні умови. Моніторинг полів або агроскаутинг ніхто не відміняв. Обов'язково перед внесенням має бути моніторинг і розуміти, а якщо далі випадуть там опади і ви хочете мати більшу врожайність, да, ви кинете азоту на прапорцевий листочок, звичайно ж, тоді однозначно треба посилювати захист фунгіцидний в тому числі. Далі. На ріпаку. Чи варто економити, чи не варто? Однозначно ні. Це одна з небагатьох культур, яка дала багатьом господарствам в цьому році можливість вижити в фінансовому стані, тому в фінансових е, питаннях. Тому, будь ласка, на ріпаку максимум пожив, живлення, максимум азоту і максимальний захист відповідно. Ціни на ріпак дозволяють і посіви на ріпак, які в нас осені є, змушують вас шукати все ж таки можливості внести максимальну кількість як азотного живлення, так і е, зробити захист повноцінним. Не економте на ріпаку, це культура, яка е, є всі шанси, що буде знову ж таки одна з топових по економіці на слідуючий рік.
Якщо планова врожайність п'ять плюс тонн, відповідно на п'ять з плюсом має бути і захист. В принципі, в мене усе коротенько, на наше бачення. Будуть запитання, підходьте, розберемо конкретно вашу ситуацію.